Вітаю на нашому каналі. Хочу звернутися до користувачів, які придбали у нас осушувач повітря. А зараз у кожного з нас є проблеми з освітленням, зараз світла нікому не вистачає. Настали морози, холоди, і я так думаю, що люди просто ще почали обігрівачі собі більше включати, і напруга дуже сильно просідає. Я проживаю у Львові, у нас зараз тут в офісі, я буквально перевіряв, напруга була сто вісімдесят вісім вольт. Це дуже мало. А в іншому районі, де я проживаю, наразі, ну зараз там виключили світло, але ще хвилин десять назад була напруга сто дев'яносто три вольта. Для приладів компресорних, таких як осушувачі повітря, більшість холодильників, кондиціонерів, які працюють на компресорі, це дуже погана напруга. Я навіть коротко попробую пояснити, як це все відбувається. Ви вставляєте штекер в розетку, пробуєте запустити осушувач, але там на вході всього-навсього сто дев'яносто вольт. Відповідно, в компресорі є двигун, який розкручується. І на первинну обмотку, на первинну обмотку цього двигуна попадає не двісті двадцять вольт, як має бути, а тільки сто дев'яносто вольт. Відповідно, йому не вистачає сили, йому не вистачає потужності, щоб розкрутитися. І компресор не розкручується, він просто стоїть на місці. Через те, що він стоїть на місці, ця енергія переходить не в крутіння, а в нагрів. Е, можливо, кілька разів е, захист там є по температурі, він вибиває. Але він, якщо багато разів е, це відбувається, він може підгоріти е, і просто банально не спрацювати захист по температурі, і просто обмотка згорає і все. Е, ці прилади, саме компресори, вони є нерозбірні. І сам компресор – це половина вартості загального приладу. Тобто, якщо осушувач коштує десять тисяч, то чотири-п'ять тисяч може коштувати компресор. Зараз у нас в Україні компресорів немає, а, тому поремонтувати їх неможливо буде поки що. А навіть якщо буде можливо, то це буде дуже дорого. А, прохання і, ну, отак от, просто дуже, дуже велике прохання до вас: ставте відсікачі або стабілізатори напруги. Стабілізатори, вони коштують довш, дорожче, відсікачі коштують дешевше. Коротко поясню, як працюють відсікачі напруги. А ви налаштовуєте на відсікачі певні умови, коли не подавати напругу. Наприклад, якщо напруга менше, ніж двісті п'ять вольт, то тоді відсікач відключає напругу і напруга не подається на осушувач. Занижена напруга не подається. Так само у тому ж відсікачі можна поставити захист від високої напруги. А, у нас вказано двісті двадцять — двісті сорок вольт, е, прилади працюють. Відповідно, якщо напруга двісті, більше ніж двісті сорок вольт, то так само, щоб він не пропускав напругу до осушувача. Таким чином ви зможете захистити своє обладнання.
Такі випадки, вони є не гарантійними, тобто це не наша провина, не провина виробника того, що прилад згорів. Це саме стосується кондиціонерів, це саме стосується і холодильників. Якщо занизька напруга, і майстри це легко визначають, зараз просто і більше випадків стало. У нас не було ніколи стільки гарантійних випадків, тому що, ну, тобто випадків поломки, тому що прилади надійні добре працюють, але із-за низької напруги а, вони починають горіти. Тому ставте відсікачі, ставте стабілізатори, і тоді ми якось хоч трошки зможемо врятувати і продовжити життя нашим приладам.